Сьогодні 2 лютого 2015 року ми знаходимося в приміщенні приймальні прокуратури Тернопільської області.
У нас та система була, є, перемістилася, тому що
Зараз 10:45, але до цієї пори прийому прокурора області Тернопільської області немає.
зараз просто безконтрольні ніхто їх не контролює.
Нам в приймальні повідомили, що прокурор пішов на нараду в держадміністрацію і буде через 20 хвилин.
І буде через 20 хвилин. Вже година часу, а його немає.
Вже практично минула година часу, але прокурора області на прийомі громадян немає.
Прийом з 10-ї.
Гулкевича ще й досі немає, ми чекаємо, коли він прийде.
Думаю,
От.
Вже 10:48 зараз.
дочекаємося.
Чи буде він приймати людей, ми подивимося.
Чекаємо, запитаємо, чи можна їх зняти.
Можна вас знімати?
Він мусить приймати сьогодні прийомний день.
Ага. Скажіть, будь ласка, ви вже давно ходите сюди? По якому питанню і чи перший раз?
Ви знаєте що? Я вам щось розкажу до себе.
Угу.
Вони бояться, бо вони то такі люди. Мої вклади обікрали в Теребовлянському Ощадбанку 2013 року. Я з ними, з прокуратурою і з міліцією вже скільки, від 13-го року, десь від квітня місяця до нинішнього дня ніц нема, ну купа підписки і купа приписки.
Угу. Тобто, виходить, що Теребовлянська міліція і прокуратура абсолютно ніяк не реагує.
Нічого вони не роблять, абсолютно нічого не роблять.
Угу. Угу.
Я вимагаю звільнити їх з роботи.
Угу.
Гайду. Навіщо нам така міліція, навіщо нам така прокуратура? Ви ж боять заберуть, не заберуть вас, не переживайте.
Угу. Угу.
Що мені треба робити? Чекаю,
Чекаємо на прийом прокурора області Тернопільської.
маю от цілу купу, я...
Скажіть, будь ласка, чи буде сьогодні Гулкевич приймати?
Слухайте, слухайте, ви кореспондент, я вам приніс цілу паку.
Підійдіть туди.
Слухайте, я вам принесу цілу паку тих підписків, що вони мені
Тоді напевно,
Ну, зараз зайдемо знову спитаємося.
дали. Де я вас можу зустріти в Тернополі?
Зараз я ще запитаюся, а ви скільки вже років ходите в прокуратуру за своїми правами, добиваєтесь?
Каже, люди казали, що 20 хвилин, каже, вже годину.
У вас порушені права?
Порушена кримінальна справа по вбивстві дочки так.
По вбивстві дочки? Де це сталося, скажіть?
В Борщові, в Борщівському районі. Це ми вже ходимо в управління районне і звернулися сюди до помочі. Може, тут відкриються двері правди.
Ну, мало що тебе, то твоє.
В районі тяжко.
Район Чортківський, Борщівський.
Напевно, так.
Борщівський.
Ну, звісно, вони дзвонити, вони ж не дураки.
Ви зверталися в прокуратуру?
Зверталися в прокуратуру районну, управління районної міліції. Ну, ніякого слідства, ніякого доказів, нічого не виявлено.
Угу. Зараз на прийом ви вперше прийшли чи вперше прийшли?
Сюди вперше в прокуратуру, так.
А в прокуратуру району Борщівського ви зверталися?
Зверталися, так, нічого не
І які були їхні наглядові функції, що вони вам відповіли?
Їхні функції, взагалі, прокурор сказав, що опущене слідство початкове. Зразу з першого дня опущене слідство.
Чи в якісь міри до слідчих були вжиті, якісь догани, пониження в званні, якщо слідчі...
Нічого абсолютно, ніхто, ні до слідчого, ні до прокурора, абсолютно на нас чути не хочуть.
Угу.
Трохи майстер починаєш великий.
Ну, абсолютно.
Зараз міліцію буде визивати, певно.
Ну, прошу, перечитай.
Ясно. Угу. А вас?
Так, у мене в серпні місяці в Касперівцях втопився син.
Там якась провокація. Та ні, той хлопці всі що буде.
Була порушена кримінальна справа.
Я того знаю одного.
Жах був, коли ми приїхали на впізнання тіла, ми півгодини шукали міліціонера, сина забрали самі сюди своїми силами, привезли сюди до
Та нехай собі йде, що бабки посилає.
Прошу.
нас на експертизу.
Нічого, ще доб'юся. Почекай, зараз буде Гулькевич.
Після похорону я чекала 40 днів, що хтось вийде на зв'язок.
Що? Гулькевич буде зараз, почекай.
Неодноразово телефонувала.
Ні, ну треба виясняти, бо то я бачу.
Після цього я звернулася в обласну міліцію, працював Облащук.
Але ще якась заява, ще я піду.
Правда, з його допомогою справу передали сюди в Тернопіль і сказали, що справу дадуть на дорозслідування.
Угу.
Прошу.
Після цього я зв'язалася з заліщиками, слідчим, який проводив цю справу.
Проходьте.
Я запитала, чому мене не повідомили про закриття справи. Він сказав, що він загубив, що в нього згоріла карточка і він не мав мого номера телефону по справі.
Можна?
Після цього я звернулася в обласну прокуратуру, справа була поновлена. Я прийшла на прийом у вівторок, так як мені в п'ятницю сказали, буде прийом. Я прийшла, звернулася у вівторок. До цього часу, до сьогодні ніяких змін. Цього тижня минулого мене викликали чомусь в міську міліцію зробити мій допит. Це за 7 місяців перший раз вони роблять мені допит, як і вручають пам'ятку як потерпілої.
Угу. А ви теж хочете щось сказати?
І ніяк.
Я би хотів би сказати, доброго дня.
Угу. Зараз секундочку відійдемо. Добрий день.
Я би хотів би сказати, бо в мене просьба зараз в благодійному фонді «Карітас» є скарги, що люди зараз бідні, багатодітні, одинокі, скаржуться на благодійний фонд «Карітас» на Островського, це Монастирська 1, що працівники і священники погано годують, відносяться погано і дають хліб зацвілий, і, по-перше, і твердий хліб, і одяг перебирають собі краще, і обманюють і шляхами Ті, що спонсори дають, вони обманним шляхами обманюють людей, бідних інвалідів, одиноких, які
Угу. Угу. Угу.
Треба заяву писати.
потребують допомоги.
Скажіть, будь ласка, ви інвалід, чи у вас хтось там є з інвалідів, які ви зверталися в Карітас за допомогою?
Так, інвалід. Ні, так, я сам є інвалід, я 20 років ходжу в благодійний фонд.
І... Угу. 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 Угу.
Я хотів би, щоб там просто приїхала комісія, щоб там зараз звернули увагу або їх звільнили тих, поміняли, ну, поставили нормальних людей, щоб кращих людей, щоб не виганяли людей, зривають молитовне служіння, з першої до другої йде молитва для бідних людей.
Угу. Угу. Угу.
Я сам проводжу. І вони зривають і виганяють людей.
А в чим вони мотивують?
Обід з 12 до першої, ще нема першої, виганяють з столової людей. Кашу дають недобру, зупу недоварену, рис недоварений, горох недоварений. Ну, взагалі,
Угу. Угу. Добре.
дуже.
Угу.